Усім привіт-привіт. <clears throat> Я знову, прям знову вибачаюсь. Я, я не знаю чого, але я знімаю відео і їх не викладаю. Тому якщо я сьогодні не викладу, то велике вам вибачте. А як ви бачите, я вже назбирала сто з чимось. Е, і мені вистачає майже на царапку, мені треба ще п'ятсот зібрати. Ну ладно, я тут не для цього. Так, щас я хочу. Е, я навіть не знаю, можна сказати, М, як її получити ту царапку чи Google. Google. Вірте, у мене вже не вірте. Він мене побачив. А він мене тут вб'є? Ну ладно. Вибачте, музику я не можу вмикати. У мене програма не для цього. Ну, чи вона буде так дивно, ну, може, її навіть не чутно буде ту музику на фоні. Е, Ну, і я не зможу з- так зробити, як інші блогери. Типу, я говорю, музика тиха, а коли я починаю вже замовкати, вона йде. Так от, от ви бачите, у мене там е, тисяча тринадцять. Я збираю на царапку, але я ще хочу передивитися оці рекомендації, як отримати Гугла. Він мені, він мені дуже подобається, це мій улюблений тут персонаж. Бо його просто так не, не дістанеш, там потрібно задачки робити. А у мене їх не використано, от їх навіть трошечки не зроблено. Карка. Та блін. А куди ти мене знову бачиш? Ну, блін, відстань, ти мене зараз уб'єш. М, Так от, е, зараз мене вже б'ють. Е, я, ну, мене може бути не чутно, бо я тут рухаюсь, я тут все, що тільки можна, роблю, боже. Ну так от, я збираю на царапку. Е, нас двоє людей, от я і померла, бо їх, ну, всі відволікають зазвичай. Так от, е, я збираю на царапку, мені залишилось п'ятсот. Я от зараз вам покажу, як кубик. У мене креветка, ота дівчинка, вже не пам'ятаю, як її звати. <coughs> Е, Пузирьок. <coughs> М, Роджер от є. М, Таке, я не с- ось я вам можу показати. От у мене оці я не хочу, хочу. І от ви самі гляньте.
Гляньте на це. Гляньте, у мене тут тисяча, тисяча з чимось. Я не купую персонажів. От, я можу купити його. Його от прям мені вистачає, я все зробила для нього. Її, навіть не тільки її, я ще і цю можу. Но ні. Я вперто стою, стою на своєму. Купити губла, чи купити, не знаю, царапку. Де вона? Ось. Чи царапку, чи губи. Ось хто мені подобається. На царапку я майже все дослідила, е, що їй куплю. Ну, а ось е, цінник, з цінником нічого не скажеш. Цінник той самий. Я не знаю, що поки робити. Я чесно, ладно, я вже не втримуюсь і. Да, я купила його. Да, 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 да. Так, скільки в мене. Ну, блін. Е, так от, е, я зараз буду з новим персонажем бігати. Бо я не втрималась, ви бачите, у мене тут б- б- щось нове. М, так. Е, скінов у мене тільки цей. Я от не збираю, може. Поки я з вами буду говорити, я може і назбираю якраз е, на його е, скін. Ну, оцей. Щас не біленький, не, не, не. Не пам'ятаю вже, з якої він у мене тут. е, Оп, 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 він за шістсот. А у мене п'ятсот п'ятнадцять. Е, То мені ще треба там позбирати. Я не знаю, я не можу пришвидшити. Оце я вже вибачаюсь. Я не можу пришвидшувати. М, Так от. М, То я поки з вами, ну, я не буду прям довге відео робити сьогодні, і я не випущу наші прошлі з Ма- з Мариною відео. Е, Я вже вийду, бо я, я не хочу сама тут бути. Е, е, то я вийду з. Ну, коротше, я випущу це відео і, і випущу другу частину, але я не хочу випускати ті відео. Мені смысла нема. Ну, чи що ось так. Персонаж у мене, ось як ви бачите, я думаю, він набагато швидше, ніж <coughs> то і тільки от способностей у нього нема. Ну, а так, поки я з вами розмовляю, я в принципі, от в принципі, я не знаю, чи треба мені цього, мені не треба. Я загуглю, ну, поки ну, воно от грузиться. Е, Так, я музику не знаю, чи поставлю, ну, не можу точно. А, тут е, якийсь. Ну, так, ладно, я точно зараз подивлюсь там кое-що. Фін. От цього, кого я купила, зовуть Фін. Я думаю, ви знаєте Акселотік Шоу, ви просто маєте. Його її знаєте. Це моя подруга, да, я дружу з нею. Щас, почекайте. А, ну та музика, яку я хотіла використати. Е, мож, я не знаю, чи нормально це, но я тут її вимкну. Уй.
I'm his main, I'm his side. I'm every woman that's in his mind.
Короче, это был пробный. Я не знаю, у меня тут капец какой я рот. А у вас это норм, у вас это норма. Капец, я ненавижу. І... Короче, за мною гониться ота персонажка, одна з моїх найнеулюбленіших. От вона там. Ой, що сховалась від неї. О, блін, там якраз два моїх найнеулюбленіших. Так, тут якийсь хлопчик. Ну, давай, п- повезло йому, повезло. Повезло. Так, ладно. Усім пока-пока. На цьому відео закінчується.